Ты тута! <laughs> И я тута!
Для того, щоб розмножити розсаду, ми використовуємо наступне. Після того, як ми посадили заготовки у касетки, і для того, щоб це для тих, у кого малі об'єми, для того, щоб створити парниковий ефект, ми беремо, беремо ці е, касетки і поміщаємо у мішок для засолювання, а потім його закриваємо. Я вже не можу показати, тому що витягнув їх. Якщо хтось вирощує у е, стаканчиках, стаканчики поміщаємо у ящик, і ящик теж беремо, надіваємо. Таким чином ми створюємо парниковий ефект. Побувши там десь вісімнадцять-двадцять, тобто три тижні, ми витягуємо періодично вже через два тижні на ніч можна відкривати. І ми маємо ось таку розсаду, подивіться, будь ласка. Через два-три тижні висаджуємо, витягуємо повністю. До цього вже е, вона укоріниться і вже тоді лише шпувати. Все. Після того, як ви посадите, звичайно, вони будуть, от подивіться, падати листочки на день. Треба кожен день, як жара, поливати, так? Але через певний час вони, подивіться, будь ласка, в мене рядом є така ж сама посадка. Подивіться, будь ласка, які вони чудові, навіть ось пускають уже усики. Це десь три тижні назад були посаджені. Теж такі мишавенькі, але бачите, все добре.
Будь добры, помедленнее. Я записываю.